На базі слідчого управління поліції Вінниччини працює центр, що спеціалізується на розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та ідентифікації невпізнаних тіл загиблих під час воєнного стану. Громадяни, які розшукують близьких, з якими втратили зв'язок через воєнні дії та тимчасову окупацію частини території України, можуть звернутися до співробітників центру за номером телефону 096 134 85 65 або особисто за адресами: місто Вінниця, вулиця Театральна, 10, або ж до найближчого підрозділу поліції. Повідомлення або заяву можна надіслати поштою, надати на спецлінію 102, на гарячу лінію 0 800 21 21 51 або до підрозділу поліції. У заяві необхідно зазначити максимум інформації про обставини зникнення та відомості про зниклу, викрадену чи полонену особу, дату та місце зникнення, анкетні дані такої особи, число, місяць та рік її народження, прикмети особи, татуювання, шрами тощо, номерні речі, мобільний телефон, паспорт, що були у особи під час зникнення, дані інших осіб, яким також може бути відома інформація про факти зникнення, викрадення чи полону особи. Відкрите за заявою родичів та інших осіб кримінальне провадження є підставою надання відомостей про особу полоненого до органу влади, уповноваженого відповідно до Женевської конвенції про поводження із військовополоненими та інших міжнародних договорів здійснювати функції обміну полоненими. Слідчий вносить постанову про відбір зразків біоматеріалу та призначення експертизи для виділення ДНК профілю. У день здачі матеріалу дорослі особи, які здають ДНК зразки, повинні мати із собою документ, який посвідчує особу. Якщо біологічний матеріал здає дитина, у дорослого, який її супроводжує, має бути свідоцтво про народження цієї дитини. Зразки біоматеріалу можуть відібрати безпосередньо у відділеннях судово-медичних лабораторій. Проте у більшості випадків біоматеріал відбирають у підрозділі поліції, куди люди звертаються із заявою про зникнення рідної людини. Після цього біологічні зразки надходять до одного з центрів експертизи МВС. Коли буде збіг ДНК-профілів, експерт повідомить про це слідчого, а то й рідних. Тому рекомендуємо весь час бути на зв'язку зі слідчим, аби знати про хід розслідування та проведення експертизи. У випадках, коли немає близьких, рідних або людей, які могли б здати необхідні зразки, необхідно з'ясувати останнє місце проживання чи перебування зниклої безвісти особи і знайти особисті речі, якими він користувався. Це може бути горнятко, ручка, якою писала людина, планшет, станок для гоління, зубна щітка, гребінець. Якщо це одяг, то він має бути невипраним. У таких речах у більшості випадків можна встановити ДНК-профіль зниклого. Цього зразка достатньо, аби підтвердити ідентифікацію. У цьому випадку збіг буде не за родичами, а за ДНК-профілем самої людини, яку шукають.